Стартував новий сезон проєкту «Фізична реабілітація дітей через плавання». Його учасники – діти, які постраждали від війни. На першій зустрічі майстер-клас від олімпійського призера Дениса Силантьєва.
Руки прямі, работаємо тільки ногами, ноги прямі, кролем. Носочки тягнемо, коліни не згинаємо. Ми отримали багато звернень і від батьків, і від дітей, що вони б хотіли, зважаючи на всі ці звернення, прохання, знайшли партнерів, компанію Метінвест, яка нам допомогла, і безкоштовно діти будуть відвідувати проект «Реабілітація дітей через плавання».
Компанія «Метінвест» спрямувала 180 тисяч гривень на те, аби заняття були безкоштовними. За кілька місяців, поки триватиме проєкт, діти навчаться впевнено триматись на воді.
Я, от, наприклад, саме останній в групі навчився плавати. Я боявся води, тому що я не розумів, що вода мене може тримати. Бувають і такі діти, тому вони повинні привикнути до води. Наприкінці занять вони зможуть проплисти 25-50 метрів без зупинки. Тобто, коли вони будуть десь там, на морі, на річці, щось трапиться, волна, перевернеться матрас, вони зможуть утриматись на воді і доплити до берега.
А головне, діти зможуть відволіктись від пережитого за час повномасштабної війни.
Прийшла сюди, щоб знімати стрес. Хочу навчитися, бо взагалі плавати розумію як, але мені страшно, наприклад, якщо я не бачу дна, то я не буду плити.
Заняття проєкту «Фізична реабілітація дітей через плавання» проводить перший тренер Дениса Силантьєва Сергій Проняєв.
Добре пояснює, гарно навчає. Просто отримав задоволення.